Молись і вір.
О, пресвітлий облаче, Мати Бога Вишнього, небес і землі царице, від усіх родів обрана, херувимів світліша і більш шанована, ніж серафими. Ти є невимовна любов, єдина надія для всіх покинутих. Тому благаємо тебе, як молитвеницю і нашу заступницю, перед своїм Сином, не відвертай лиця Твого від нас, але прийми нашу повну благоговіння молитву до дивотворного образу Твого, як гілочка животворного духовного саду і благопахуча квітка на землі України нашої. Бо ми не маємо спасіння в негараздах, крім Тебе, чиста Діво, відчини нам двері Твої милості й охорони нас від будь-яких підступів ворожих та обмовки людської. Ти бачиш, милостива матір, бездонність наших беззаконь, бо ми оголені від будь-яких добрих дій, і не тільки за власним бажанням, але і проти своєї волі падаємо в різноманітні гріхи. Тому ми звертаємось до Тебе заради однієї лише Твоєї милості, не дозволь нам загинути в цій глибині зла, а врятувавши, настав на шлях покаяння, бо ми більше потребуємо очищення, ніж прокажений, бо нечистими є наші душі, та не маємо змоги уникнути засудження, але Ти є надія ненадійних, простягни руку своєї допомоги і визволи нас з пастки погибелі, просвіти наші розуми божественною істиною, а в серцях наших закоріни смиренність Христову та любов, захисти нас від усіх спокус, від гріховного світу, плотських пожадань і сітей диявола. О всемилостива Госпоже, Мати людинолюбна, Ти єдина наша заступнице у спасінні та виправленні життя. Ти дарована грішникам, як могутня надія через Сина Твого, тепла заступнице, у скруті і смутках ти є заспокоєнням і примиренням з Богом. Осягни нас своєю материнською любов'ю, захисти нашу країну від голоду, лиха, потопу, вогню, меча та нападу чужинців, збережи нашу православну церкву від невіри, єресей і розколів, просвіти тих, що відступили від віри, та настав на правий шлях, зміцни наше життя у мирі, тим, що відійшли раніше родичам нашим, принеси прощення гріхів і отримати сподоби упокоєння разом зі святими. О, Владичице всемилостива, почуй зітхання наших душ, даруй нам християнську кончину безболісну, безсоромну, мирну, і дай нам неосоромлену відповідь перед страшним судом Сина Твого, щоб ми, захищені Тобою, вічно прославляли Бога у Святій Трійці, приносячи подяку, хай буде так, бо Ти є наша надія на віки вічні. Амінь. Царице моя преблага, надія моя Богородице, пристановище сиріт і подорожуючих заступнице, радість тих, що сміються, і заступнице утиснених, подивись на мою біду, подивись на мою скорботу, допоможи мені, як безсильному, захисти мене, як безпритульного, візьми на себе моє образливе становище, розріши його, як тобі зручно, бо немає у мене іншої допомоги, окрім тебе, ні інших заступників, ні доброї утіхи, а тільки тебе, о Богородице, щоб ти зберегла мене і покрила мене на віки віків. Амінь. Прийми, всемогутня, пречиста Госпоже, Владичице Богородице, ці чесні дари від нас, недостойних рабів Твоїх, що до Твого цілющого образу співоче підносимо з покорою, бо Ти сама приймаєш наші моління і з вірою тим, хто просить, виконуєш їхні благання, заспокоюєш тих, хто сумує, даруєш здоров'я хворим, оживляєш ослаблених і хворих, виганяєш від обурюваних бісів, визволяєш убогих від убогості, спасаєш, прощаєш грішників, очищаєш прокажених, милуєш маленьких дітей і визволяєш безплідних від безпліддя. Ще, Госпоже Владичице, звільняєш від уз і темниць, лікуєш усякі різноманітні страсті, виліковуєш очні недуги і визволяєш від смертоносних язв, бо все можливе за Твоїм клопотанням до Сина Твого, Христа Бога нашого. О Всесвята Мати, Пречиста Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних Твоїх рабів, що славлять Тебе, шанують Тебе, поклоняються пречистому Твоєму образу і мають безсумнівну і непохитну віру до Тебе, вічно Діви Матері, преславної безгрішної, що славлять, шанують і співають Тебе на віки вічні. Амінь. До Тебе, Богообрана Діво, Пресвятая Богородице, неба й землі Царице, вклоняючись, кличемо, почуй голос наших молитов і не відвертай лиця свого від нас недостойних, прийми всемилосердна від недостойних рабів Твоїх, що шанують всеславне Твоє ім'я, і з вірою кланяються Тобі перед дивним Твоїм образом. І принесені тепер наші палкі моління не відвертай, Принеси їх до престолу свого Сина Христа Бога нашого, хай буде милостивим до наших неправд і не вчинить нам за наші діла, але проявить своє милосердя. Знаємо, що ми негідні через наші гріхи отримати Його милість, якщо ти, владичице, не помолишся за нас, бо ти можеш упросити все від Нього, маючи материнську відвагу перед Ним. З цієї причини до тебе, як до всемогутньої і всемилосердної заступниці нашої, ми старанно звертаємось, молячись, упроси від народженого від Тебе, єдинородного Сина Божого, Христа Бога нашого, для всіх нас тверду православну віру, постійне в ній перебування в наші дні і непохитне дотримання всіх заповідей Господа, щоб, живучи, залишитися впродовж нашого життя в усякій благочестивості і чистоті, щоб ми були достойні мирного християнського кінця і доброї відповіді на страшному суді Твого Сина і Бога нашого, і таким чином здобули під Твоєю опікою вічне життя в царстві Отця Світла. Йому ж належить слава, честь і поклоніння нині, завжди і на віки віків. Амінь. О, державна владичице, Пресвята Богородице, що тримаєш у своїх обіймах всевладного Царя Небесного, що все творіння тримає у своїй владі, дякуємо Тобі за невимовну милість Твою, що явила нам, грішним, цю святу і дивотворну ікону Твою в ці дні. Дякуємо Тобі, покровителько, за Твоє дивне призріння на смиренних дітей православної віри, як сонце яскраве, що заспокоює виснажені від смутку наші очі радісним баченням Твого царського образу. О, благословена Матір Божа, державна помічнице, міцна заступнице, зо страхом і трепетом, як раби неключимі, ми припадаємо до Тебе з покорою, з покаянням серця, зі сльозами благаємо Тебе. Укорони у серцях усіх нас правду, мир і радість Святого Духа, встанови в нашій країні Україні тишу, благополуччя, безтурботність, щиру взаємну любов. Своїм всемогутнім заступництвом підтримай нас, слабих, малодушних, немічних, знедолених, підкріпи, підійми. Хай під Твоєю державою ми завжди захищені, заспіваємо, прославимо і прославляємо Тебе, державну заступницю роду християнського, на віки віків. Амінь.
Бережи вас Бог.